Іноді можна зрозуміти, що вас буде чекати якісне кіно ще до походу в кінотеатр. Як приклад, це сталося з новою роботою режисера Зака Креггера «Зброя», яка от сьогодні вийшла офіційно в цифровий реліз. І хоча цей сценарій я написав після першого перегляду цього фільму, який стався у перший день його прокату, але ось вийшов він тільки сьогодні. Тож буду радий, якщо ви поставите лайк, якщо вам сподобається це відео, та підпишетесь на канал. Warner Bros. Ще у кінці минулого року перенесли прокат цієї стрічки аж на півроку ближче до нас, бо після тестового перегляду керівники кінокомпанії були впевнені у його якості, а значить і можливості зібрати купу грошей з глядачів. Таким чином, картина переїхала з січня дві тисячі двадцять шостого року на серпень дві тисячі двадцять п'ятого. І якщо ви далекі від теми касових зборів у США та світі, то поясню. Січень – це мертвий місяць у кіно, не в теорії, а на практиці. На ці дати ставлять або експериментальні картини, або з недавнього часу малобюджетні жахастики, або ж фільми, які точно повинні провалитися, і кінокомпанія просто хоче позбутися токсичного активу та не тягнути резину. Ну а якщо ви хочете дізнатися більше про цю тему, раджу дивитися мої щотижневі оновлення, де я розповідаю щотижня про успіхи та невдачі фільмів у прокаті. Але повернемось до зброї. Маркетинг фільму будувався на трьох стовпах: таємничості сюжету, подій та навіть жанру. Акторський склад теж виглядав занадто серйозно для дешевого жахастика, ну а трейлери обіцяли нам або детективну історію з пошуку дітей, або містичну історію зі зникненням цих самих дітей, або ж навіть метаіронічний погляд на жанр та руйнування всіх очікувань з трейлерів. У висновку зброя – це всі озвучені тези разом. Зак Креггер майстерно жонглює жанрами та акцентами у фільмі. Ми можемо за секунду перейти від жаху до абсурдизму, від комедії до драми, від містики до жорсткого екшена. Окрім того, митець полюбляє змінювати і темп оповідання, головних героїв та взагалі ідеї фільму. Так, пошук дітей буде постійно залишатися головним макгафіном оповідання. Але окрім цього, ми почнемо бачити купу другорядних сюжетних ліній та історій, які будуть переходити від одного сегменту до іншого до фінала картини, який і об'єднує всі, абсолютно всі сюжетні лінії. І коли я кажу про сегменти, я маю на увазі окремі частини оповідання з індивідуальним розкриттям шістьох персонажів історії, з індивідуальним підходом до жанру в цих історіях та з індивідуальним відчуттям режисера кожної історії.
В певних місцях вони будуть переплітатися з іншими історіями, в деяких доповнювати загальну історію та пояснювати нелогічність на перший погляд інших сегментів. Ну і також всі ці сегменти, повторюсь, розкривають повну картину оповідання та не залишають тут ніяких пробілів. Якщо вам цікаво, то цей піджанр зветься Рашамон, тобто різні погляди на одну і ту саму подію. Думаю, що ви вже колись бачили щось схоже, так? Таке можна було побачити у фільмі Акіри Куросави з такою ж назвою, або ж у стрічці «Остання дуель» від Рідлі Скотта, «Точка обстрілу» дві тисячі восьмого року зникла від Девіда Фінчера, або ж у шикарному серіалі на Netflix «Привиди дому на пагорбі». Якщо цікаво, можете написати коментар, та я створю окреме відео, де зазначу всі мені відомі фільми цього екзотичного та рідкісного піджанру, тому що особисто від себе скажу, я обожнюю цей піджанр, і я дуже жалкую, що проєктів у ньому не так і багато. А перед продовженням я хочу подякувати, подякувати, подякувати всім спонсорам, яких ви зараз можете бачити на екрані. Особлива подяка йде Ярославу Левченко, Дмитру Іванову, Фрімену та Мега Ультра. Подяка йде до Мега Зверойда. Якщо ви теж хочете допомогти розвитку цього проекту або просто подякувати за контент, я буду радий, якщо ви підпишетесь на мій Patreon. Дякую і поїхали далі. Сама ж зав'язка тут описується на початку стрічки дитиною-оповідачем, яка каже, що в певну ніч, у певний час всі діти, окрім одного хлопчика з певного класу, просто встали з ліжка і побігли кудись. Куди саме, невідомо. Що, до речі, на мій погляд, є головним сюжетним промахом, але про це далі. Після цього вступу, який нам і так був показаний на всіх промоматеріалах, ми починаємо довге занурення у таємничий світ цього містечка, де ми побачимо все від супружньої зради до наркоманії, від аб'юза до технотрилера, від жахів і містицизму до абсолютної комедії. Повторюсь, що фільм «Зброя» – це постійне жонглювання всім, чим тільки можна. В певний момент він страшний, десь смішний, десь побудований на скрімерах, а десь на японському стилі фільмів жахів з довгими статичними планами. Але об'єднує це все ідеальний баланс та цікавість. Це кіно просто цікаво дивитися, та його смачно коштувати при перегляді. Фінал, щоправда, може здатися комусь досить банальним, так, але я ж не знайшов у ньому жодних проблем, бо він логічно випливає з кожною показаною нам історією персонажів. Всі лінії проходять до одного фіналу та одного варіанту подій.
А ось до чого буде важко докопатися навіть хейтерам, це до технічного виконання. Зак Креггер виконав просто неймовірну роботу та демонстрував на екрані майстер-клас за майстер-класом. Як з операторської роботи, наприклад, сцени з довгими зумами або ж проходкою за спиною персонажів, або ж монтажні та режисерські, наприклад, фінальна сцена у будинку. Дивитися «Зброю» – це як насолоджуватися старими фільмами Гая Річі чи роботами Квентіна Тарантіно. Докупи з технічним стилем нової школи динамічного монтажу та у жанрі жахів, де, як правило, все шаблонно та клішовано. Цей же фільм кидає виклик, та саме тому його дійсно цікаво дивитися аж до самого фіналу, навіть не шанувальникам жанру. Це точно не роботи Блумхауса останніх років, це точно не перезапуски Фредді Крюгера та П'ятниці тринадцять, це щось набагато складніше, а тому і не безінтересніше, так. І загалом я просто можу порадити вам подивитися цей фільм та отримати задоволення, бо це не простий жахастик, а дійсно складний та дуже якісний багатожанровий проект. Щось схоже ми вже бачили того року у «Субстанції», тут навіть фінал має трішки ознаки комедійного трешу. Але «Зброя» все-таки менш артхаусний та більш переходить у драму та горор, а не чорну комедію та казку. Але потішно, що через фінали в обох фільмах багато людей плюються та занижують бали. Це об'єднує ці картини. Ну а що ж до режисера Зака Креггера, я дуже радий, що у Голлівуді з'являються такі видатні режисери у жанрі горору, які створили себе самі. Як він чи творці «Поверни її до мене» Денні та Майкла Філіппу. Чи Носферату, наприклад, і «Відьма» від Роберта Едгерса, та прикладів купа насправді. Цих всіх людей об'єднує одне. Вони дійсно люблять кіно та хочуть створювати щось нове, унікальне та свіже, а не повторювати жуйку жанру горорів та не жувати її роками, як робить, наприклад, той самий Блумхаус. Бо від цієї жуйки вже, ну, просто хочеться плюватись. Ну і нагадаю, що наступним фільмом Зака буде екранізація «Оселя зла». Думаю, що він не втратить м'яч та видасть нам найкращу адаптацію цієї франшизи за довгі роки, а можливо навіть поставить новий рівень кіноадаптації комп'ютерних ігор, тому що початок знімання призначене вже на жовтень. Але не все так ідеально, як ви могли подумати, у мене все-таки виникли деякі питання щодо сюжету. Точніше, питань було багато, але всі пов'язані з одним і тим самим. Зараз можуть бути спойлери, тож хто ще не бачив, раджу відключитися. А ті, хто побачили, послухайте і напишіть свої думки, будь ласка, у коментарях, чи згодні ви зі мною чи ні. Так ось про проблеми. Невже у містах немає жодної системи відеоспостереження, по якій можна було прослідкувати рух дітей? Або ж на дітях не було жодного пристрою, як смарт-годинники або смарт-браслети, які б мали джі пі ес-модуль? Ну або ж невже собаки не знайшли слід дітей? Дома ж було купа речей, за якими вони спокійно повинні були взяти слід, ні?
Звичайно, це кіно, і я це розумію, але фільм міг би показати, наприклад, момент, що відьма робить закляття та змушує копів та собак перестати думати логічно. Цього мені, от цього, особисто цього мені і не вистачило. Але, повторюся, це жанр жахів та горорів. Тож тут до сценарію у мене питань взагалі немає, бо для цього жанру це взагалі робота рівня громадянина Кейна або Віднесені вітром. Ну, я буду радий вашій думці у коментарях. Ну а з вами був ТаносХ. Побачимося у наступному огляді.